Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання це буде в нас стосовно російської атомної станції в Ростовській області. Так, скажіть мені карти, чи там на Ростовській АЕС там є витік радіації? Там є витік радіації. Ну, скажімо, не 100%, а ну, від того не краще, процентів 75 отак. Є тут. Отак 25, отак 50, отак 75. Ну, отак. Ага, є тут витік. А тепер подивимося. І тут показують, що, ну, як тут український воїн. Так, тепер дивимося, ну, як воно кажуть, як приймав участь. Тепер дивимося, чи піде ця хмара з радіації на Запоріжжя і Запорізьку область. Ну, я не бачу, щоб вона пішла. Тут щось, кажуть, якась частка є, але не вся. І тут, бачите, як полегшення, тут кажуть прояснення. Кажуть, у нас і без цієї радіації, то їхнє, воно якось вітер подує, ну воно вже по-любому десь в атмосферу попало, і воно буде і нам дойде, але не 100% вся, щоб вона прийшла до нас. Зараз подивимося, які наслідки будуть для Запорізької області. Чи будуть якісь наслідки від цієї радіації для людей? І для людей, і для рослин, і для тварин. Зараз подивимося, для всього живого. Чи будуть якісь наслідки для Запорізької області? Тут будуть, от кажуть, втрата матеріального, втрата рослин, воно буде, як, от, знаєте, все вигорать. Вигорать буде на городі, ну, ви пам'ятаєте, як після Чорнобиля, скільки огірки не родили. Крутило, крутило. От зараз мені розказують, що і таке все на городі, кабачки, все сохне, все круте. І воно то, що жара така, і ще воно на додачу, оце там є. Тут кажуть, на людей якось я не бачу сильно, а от на рослинний світ дуже воно вплине.
Хоча будуть якісь, і бачите, тут люди як хронічна дихальна система, як захворювання. І оце тут показують, що оце буде астматикам оцим, людей з алергією, тут, звичайно, для них буде також наслідки. Ой, так. Тепер дивимося ще, питайте за Курську атомну електростанцію. Чи будуть наслідки від цієї Курської атомної АЕС, яка недалеко від України, чи будуть наслідки, негативні наслідки для України? Дивіться, башта, там вибух. Будуть негативні наслідки. Тут, бачите, вибух, прям взрыв. Карта обман страшного суда. Щось тут іде і руйнація цієї Курської АЕС, але вона не до кінця зруйнована, але щось тут іде виток якийсь буде. Бачите, тут башта прям вилітає від тіля, люди вилітають. І тут кажуть, бачите, от люди перевернуті, перевернуті. От, але і вода перевернута. Зараз подивимося, чи буде загроза для води для росіян та українців. Так, загроза від цієї Курської АЕС для води в Росії, росіянам буде? Як це все відобразиться на росіянах? Ну, я б не сказала, що на них щось там відобразиться. Ну, страшного я не бачу. Тепер дивимося на Україну. Вода. Ви мене запитали саме за воду. Від Курської АЕС загроза забруднення води для України. Є загроза така? Для України, для українців. Ну, такої також я не бачу якоїсь серйозної. Ну, таке саме, як і в Росії. Ну, щось є, звичайно, загроза, але такої прямої загрози, прям небезпеки страшної, цього нема. Карти не показали. Так, тепер наступне у нас. От ви питаєте причину смерті професорки Львівського університету Фаріон. Причина, хто Хто, за що? Причина смерті Людмила, по-моєму, Фаріон, да, вибачайте, можливо, я неправильно сказала. Причина смерті Фаріон. Ну, це, кажуть, насильська смерть. Це, тут кажуть, це люди, яких, як вам сказати, що тут щось, то, що це її знайомі, це не чужа людина. Тут кажуть, що її намагалися вже отруїти, але щось не вийшло. І це вирішили по-іншому. Ага. Якісь тут документи. І молода особа, тут молоді. От рицарь, паж, рицарь. Тобто молода особа, яка, знаєте, як ото дороги наші розійшлися. Да. Щось тут іде, якась, знаєте, сердечна злоба, сердечні образи, щось отаке. Зараз подивимося. Це студент, її студент застрелив Фаріон. Це студент, її студент застрелив професорку. Так, так, дивіться, тут карта, він, оцей студент, він як одержимий був. Якийсь одержимий, карта дьявол. І він як ото, ну, не всі дома. Він слідкував за нею, дійсно, це так і є. Бачите, це карта слежка, дозор, шпіони, розвідувальні секрети, спостереження. Оце так і є, так. От він, от вона така, тут карта багата жінка, але він вирішив, от месть, знаєте, таке, месть, і тут щось як людина, що він? От бачите, він її хотів вбити. Так, дивіться, бачите, тут смерть, він її намагався отруїти, можливо, він її чимось хотів пригостити, а вона не захотіла. Так, і тут якась була така, знаєте, ну, приємні такі відносини, спілкування, але все пішло не так. Тут, да, це, от я спитала, це студент? Так. Це якийсь її знайомий учень, якого вона знала. Тепер покажіть мені карти. Це пишуть, це замовлення російської влади чи української, так? Це російська влада замовила? Чи українська влада? Так. Це російська. Ну, російська тут, знаєте, як щось розжигала, розжигала. Ну, замовлення я не бачу. Українська.
Тут в неї багато було ворогів, але тут кажуть, що це не, ну як ото спільнота проти неї було, багато її не любило, але тут замовлення від влади я не бачу. Це от іменно якийсь от її знайомий, бачите, опять паж, от якийсь такий, знаєте, якщо його як можливо очислили, щось тут туди, як уход ображений, пішов із університету. Це ніхто його не замовляв, це от йому самому прийшло в голову таке. На жаль. Ну, Царство Небесне, вся людина, як-не-як, все жалко, жалко людей. Всіх жалко. Так, тепер дивимося про Запоріжжя. Як переживемо ми цю зиму? Ця зима буде 24-25 рік. Грудень, січень, лютий. Як ми переживемо? Чи буде світло взимку у місті Запоріжжя? У людей буде світло в квартирах? Буде, дивіться, буде, буде, буде. Бачите, буде. Тут всі три карти кажуть, так, щось тут поремонтують, щось там злагодять, і буде. Будуть, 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 будуть. Да, буде світло. Як ото кажуть, ще не енергетика ще не, слава Богу, не померла. Так, буде світло. Тепер дивимося, буде тепло у батареях у запоріжців. Буде тепло в батареях у запоріжців цією зимою. А от з теплом буде погірше. З теплом буде погірше. Захисту ніякого. Тут щось таке слабеньке буде те тепло. От. Нестабільно, дуже холодно. От показують карти, що тепло може бути дуже погане. Тут ще можуть, кажуть, якусь, не дай Бог, звісно, але якусь котельну може щось прилетіти. Що щось тут буде, якась аварія така термінова, що щось буде тут, прорив труби якоїсь. Тобто воно буде виходити із ладу. Ну, як оце все зараз енергетика, вона вся пов'язана. Хоч і ми як відділилися від Росії, але все одно це Радянський Союз, оці всі лінії передачі електричні, вони всі поєднані. Оце зараз десь розбивають, і воно автоматично переходить до них. В них розбивається до нас. І все тут, як от 30 років ніхто його не лагодив. Там щось там косметичні ремонти робили, а щоб капітально, і от воно все виходить. І тут щось показують, що щось буде тут, оцією зимою, як було, да, то там щось труби проривалися, то там щось розморожувалися труби. Ну, оце щось отаке буде. З теплом, я бачу, проблема буде. Ну, це не говорить про всіх, але у більшості будуть холодні батареї.
Так, тепер дивимося голод. Чи буде у Запоріжжі у людей голод цією зимою, яка буде? Голода не буде. Бачите, сонце, сім'я, всі наїдені, і отут кажуть, і урожай, пшениця, все в нас буде. З голоду ніхто не помре. Ну, там, за виключенням якихось окремих людей, які там, вони завжди голодували, якісь такі люди, що, можливо, не матимуть маленький дохід або якісь такі малозабезпечення, оце там щось може бути. І то тут я не бачу смерті, але недостаток їжі буде. Так, ну в цілому ні. Тепер, ще одне питання. Про Буряка ви питаєте. Володимир Буряк, наш колишній мер запорізький. Де він зараз? Давайте подивимося, де Володимир Буряк знаходиться. В Запоріжжі, на окупованій території, чи в Росії, чи десь за кордоном. Володимир Буряк, де ти знаходишся? Покажи. Ти в Запоріжжі? Ні, він не в Запоріжжі, він в отшельниках, відлюдниках десь нема. В Запоріжжі я не бачу його. Покажіть далі. Він в Росії? Володимир Буряк, він в Росії? Карти кажуть, що так. Кажуть, дивіться, всі прямі карти. Ось одна. Тобто, да, він десь він там, в Росії показують. Зараз уточняю. Він на окупованих територіях. Володимир Буряк, він на окупованих територіях знаходиться зараз? Ні, ні, він не на окупованих. Він за кордоном. Володимир Буряк, він зараз знаходиться за кордоном? За кордоном. А Росія це також за кордон. Давайте уточнимо. Він в Західній Європі? А він в Західній Європі? Володимир Буряк, він в Західній Європі? Ні. Ще раз дивлюся, він в Росії? Володимир Буряк, він в Росії? Щось так, він як тікав, тікав з дому, щось тут так. Тут показують, що так. Десь він там. А ну, зараз ще раз подивлюся. Отак о, достаю. Так, Запоріжжя чи Росія для Буряка? Це Запоріжжя, а це Росія.
Запоріжжя, захисту нема, погані новини, інформація ні. Росія, так, Росія, так, Росія, так, Росія. Тобто він себе відчував тут, в Запоріжжі, одиноким, зайвим, нікому не потрібним. Боявся війни. І він поїхав, його покликали, йому запросили, десь там був недалеко прильот, де він був, де він мешкав в Запоріжжі. І він зібрався і поїхав, каже, скільки я буду тут сидіти. І це, кажуть, секрет, інформація закрита. Так, ну, отака у нас інформація вийшла. Пишіть свої думки, коментарі, пишіть свої цікаві запитання. У мене одна глядачка пише: Оля, ви самі собі вірите, ви знаєте, раніше не вірила, а коли мені люди зараз говорять і кажуть, ви ж казали, коли вони мені пишуть, і пишуть глядачі, і мої знайомі, кажуть, ти ж казала, ти ж казала. А я кажу, я нічого не пам'ятаю. І я тепер починаю також вірити. Коли я щось дивлюся, я вже починаю сама собі вірити. А це дуже добре, коли людина сама собі вірить. Вірити, не вірити – це ваша особиста справа. Знаєте, кожен хоче вірити в те, що йому хочеться. Хто хоче, чекає приходу руського міра, то вони впевнені в тому, що він прийде. А хто хоче ніякого приходу, а жити спокійно в Україні, то той вірить в таке. А колективні мрії, бажання, вони виконуються, вони ісполняються, і чим більше людей думають, міркують в одному напрямку, то те і станеться. Миру всім бажаю, нашої скорішої перемоги, спокійного, тихого, щасливого життя, заможного і здорового. Всім-всім бажаю.